66 килограмм 800 грамм.
Зважування боксерів – видовище, до якого не звикла рівненська публіка. Гра м'язів, позування, а головне – зустріч очі в очі з суперником. Важливо показати не лише свою міць, а й сталеві нерви. Після майже 15-річного затишшя професійний бокс повертається до нашого обласного центру. Вперше пояс і титул чемпіона України розіграють на рівненському ринзі. Бій за вакантне місце найкращого боксера в напівсередній вазі до 66 кілограм відбудеться між цими чоловіками. Павло Петров із Старобільська, йому 20 і він набагато молодший за свого супротивника. Та це не привід поступатись.
На профессиональном ринге это будет пятый бой мой. И вот так повезло, можно прям так сказать, что появилась возможность боксировать за титул чемпиона Украины. Я очень рад и настроен на победу.
Помітно веселіше на зважуванні веде себе Валентин Головко. Йому 29 і третину свого життя він присвятив боксу. За його плечима чемпіонство Європи з рукопашного бою і першість кікбоксингу на теренах СНД. Спортсмен тренується у Харкові, але снаги, каже, йому додало саме перебування на рідній рівненській землі.
Я ніколи не виходив в ринг і не боксував за пояс. На даний час це мій перший пояс. Це для мене велике щастя виступати в Рівному. Мої корні з Рівненщини, я сам з села Мульчиці, але так доля склалася, що мене покидала по всій Україні, а зараз навіть в Америці я стою на контракті і останні бої я провів там.
Окрім головного бою, також у Рівному проведуть і так звані рейтингові поєдинки. Зокрема, для публіки будуть боксувати чинні чемпіони світу серед молоді за версією WBO. Це спортсмени з Харкова, Тбілісі, Чечні, а ще рівнянин Богдан Процишин.
Нам бы хотелось, чтобы вот этот турнир дал толчок развитию профессионального бокса у вас в городе. И чтобы это было не разовые соревнования, а как бы постоянные. Если понравится зрителям, понравится тем спонсорам, руководителям, то мы надеемся, что продолжим.
Вечір професійного боксу відбудеться у ДЮСШ за номером 4 вже завтра, 27 лютого о 6 годині вечора. Ірина Михалевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».